Хто хоче собі сімейний, надійний автомобіль, у нас він є, це у нас Kia Carens 2013 року на механіці на 1.7 дизель. Ви просто подивіться, є лінзована оптика хороша, є противотуманні, хорошенький, теж величенький, буде світити хорошо. У нас, звісно же, панорама на цілу стелю, вона не відкривається, це дуже хорошо. Ось такий прекрасний салон, все в охайному стані, шестиступочка у нас механіка, клімат-контроль, клімат-контроль у нас двохзонний, є камерка заднього огляду. І все у нас в дуже шикарному стані. У нас є столики, можна тут пообідати, можна комп'ютер поставити, поклацати, можете кататися. Взагалі вони йдуть семимісні, але це йде п'ятимісний. Ось у нас просто величезний багажник. Камерка є, бачите, не збрехав. Величезний просто багажник, дуже багато місця. У нас є повний комплект, це у нас домкратик, балончик і все остальне. Надійний, комфортний. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без ніяких нюансів. І пробігу тут всього-навсього 188 тисяч. Оригінальний пробіг 2013 року. Kia Carens на 1.7 дизелі. Друзі, треба брати в будь-якому случае. На автопоінті Білогородки, вон ми знаходимося. Приїжджайте, купляйте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.